Сьогодні хочу показати дуже простий візерунок. Ви вже знаєте, як він в'яжеться поворотними рядками. Тепер ось ланцюжок і замикаю його в коло. Дуже класно для будь-яких кругових виробів. Шапочки, берети, що хочете, що забажаєте. Значить, цю ниточку хвостика можна просто обв'язати, можна залишити, потім зашити. Знову ж таки, за бажанням. Один стовпчик без накиду. Накинула і сюди ж напівстовпчик. Сюди ж стовпчик з одним накидом. Тепер 1, 2, 3 у четверту петельку, знову стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. У мене таким візерунком в'язані і сумки, і капелюшки, і навіть під вазони горшечки. 1, 2, 3 у четверту, стовпчик, напівстовпчик і стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3 у четверту, стовпчик, напівстовпчик і сюди ж стовпчик з одним накидом. Тобто три різних стовпчики ви пров'язуєте у одну й ту ж петельку. Так, стовпчик з одним накидом. Повільно показую 1, 2, 3, 4, щоб максимально все було зрозуміло. Як мінімум, я на це надіюся, ви мені про це напишете. Чи зрозуміли візерунок? Стовпчик з накидом. 1, 2, 3 у четверту. Як ви вже зрозуміли, ваша кількість петель повинна бути кратна 4. Напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. Так, тут я ниточку цю одріжу, щоб максимально було зрозуміло і не путались. Це я хвостика одрізаю.
Хвостик, щоб не заважав, як я роблю з'єднання. 1, 2, 3 у четверту, стовпчик, сюди ж напівстовпчик і сюди ж стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3. Четверта у мене тут уже візерунок. Що я роблю? Ось, щоб по колу гарно вийшло, я використаю 1, 2, 3, а четверту ось цю першу, з якої я починала візерунок. Стовпчик, напівстовпчик і сюди ж стовпчик з одним накидом. Є. Тепер ось бачите, ось є ось такі відкриті петельки над кожним стовпчиком. Тепер я зразу ж пров'язую саме ці стовпчики. От тут один у мене заховався, стовпчик, напівстовпчик і стовпчик з одним накидом. Слідуючий, ось бачите, їх видно, вони начебто між попередніми стовпчиками. 1, 2 і стовпчик з накидом. Ось стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з накидом. Стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з накидом. 1, 2, 3. Стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з накидом. Слідуючий стовпчик, сюди ж напівстовпчик і сюди ж стовпчик з накидом.
Продовжую так в'язання до того моменту, поки мені необхідна, чи до того моменту, яка висота мені потрібна. Тобто більше ніде нічого не змінюю, стовпчики між стовпчиками, поворотними рядами дещо вони інакше виглядають, ніж кругове в'язання, тобто по колу. Різницю ви можете бачити чітко тільки тоді, коли ви спробуєте і кругове, і поворотними рядками. Напівстовпчик, стовпчик з накидом. Ось. Стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з накидом. Знову ж стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з накидом. При поворотних рядках я пров'язую у третю петельку. При круговому в'язанні я пров'язую у четверту петельку. І ви бачите, по-перше, у вас ось такими рядочками йде зміщення візерунку, тобто саме цих стовпчиків. І він виглядає абсолютно іншим. Хоча кількість петель, кількість стовпчиків така ж сама. Тобто я нічого ніде не змінюю у поворотному в'язанні. Різниця між поворотним, коли я пров'язую у третю клітинку, у третю петельку, і при круговому у четверту. Ну і з'єднання. Знову ж, бачите, пропускаю начебто 1, 2, а далі візерунок уже йде в третю, тому що в мене три стовпчики. 1, 2 і третій. Дуже тошню, дуже розказую, чому так виходить і не інакше. Якщо ви перший рядочок зробите у третю клітинку, у третю петельку, він у вас буде дещо стягувати. Стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. Тобто самі ось ці стовпчики складаються з трьох, 1, 2, 3.
Але перший рядочок, якщо ваше в'язання гачком по колу, то я пров'язую його у четверту. І ви маєте можливість побачити навіть при відкритій петельки, куди ж вам необхідно пров'язувати, щоб гарно ось так виходило із зміщенням самого візерунку. Це тільки за рахунок кількості петель. Тобто візерунок з трьох, а ви пров'язували перший рядочок у четверту. Тому ось так у вас він виділяється. 2, 3. Знову ж стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. Не бачу сенсу, Бог зна скільки пров'язувати. У мене всі відео абсолютно живі, абсолютно без, як ви бачите, закривання руками і якихось незрозумілих нюансів, моментів. Я надіюсь, вам це все зрозуміло, що я показую і чим я ділюсь. Стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. Під цим відео буде посилання на відео, де поворотними рядочками. І ви маєте можливість, зараз я завершу, у мене маркером я не одягала, але маркер у мене ось цей перехід. Стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. 1, 2 і 3. І в результаті ось такий гарнющий візерунок. Я думаю, вам сподобався. Я максимально об'яснила, пояснила настільки, наскільки змогла. Ось, пишіть мені, чи вам подобається.